24 серпня, субота. Життя за словом. Не хлібом одним житиме людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих. Навіть фізично людина не може жити тим, у чому немає життя. Мертве повітря – це смерть для того, хто ним дихає. Точно так само мертва вода або мертва їжа, усе, що ми приймаємо в їжу або пиття, має містити в собі елемент життя. Інакше ми не зможемо жити. Так і для того, щоб люди могли жити Словом Божим, у природі речей це слово має елемент життя. Тому це слово називається Словом життя. Будучи Словом Божим і будучи просоченим життям, життя, яке в ньому обов'язково є життям Бога, а це життя вічне. Тому істинно сказано, що слова Господні – це слова життя вічного. Щоразу, коли Слово Боже приходить до будь-якої людини, в цей самий час і в цьому слові до неї приходить вічне життя. І коли людина відмовляється прийняти це слово, вона відкидає вічне життя. Сам Ісус сказав про це: «Воістину, воістину кажу вам, той, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне. Він перейшов від смерті в життя». Ісус використав приклад значення хліба в нашому житті як ілюстрацію ролі Слова Божого в нашому житті. Цей приклад був обраний не випадково. У всіх словах Господа, що по них не наводилося, це було виразно для того, щоб дати важливий урок. Фізично ми дійсно живемо хлібом. Ми використовуємо термін «хліб» як такий, що охоплює всі необхідні продукти харчування. Але для того, щоб ми жили хлібом, необхідно, щоб він був усередині нас. І для того, щоб жити Словом Божим, необхідно, щоб воно було всередині нас. Ніхто не думає, що можна жити, купуючи найкращий хліб і зрідка поглядаючи на нього або аналізуючи його і намагаючись розгадати таємниці його складу і того, як він може підтримувати життя. Однак тисячі людей, схоже, справді вважають, що вони можуть жити за Словом Божим таким чином. Багато людей купують Біблію у 8 чи 10 разів більшу за належний розмір і кладуть її на центральний стіл і пишаються тим, що вони вірять Біблії. І вони справді, здається, думають, що завдяки цьому якимось таємничим чином вони житимуть. Але для них було б так само розумно і так само корисно купити гарно прикрашений буханець у кілька разів більший за звичайний розмір, покласти його на центральний стіл Але не з'їсти жодної скоринки, а потім заявити, що вони вірять у добре життя. Люди не збираються жити хлібом таким чином, і вони не можуть таким чином жити Словом Божим. Усі знають, що для того, щоб жити хлібом, його треба взяти до рота, правильно пережувати і підготувати до травного процесу, а потім, проковтнувши, віддати в травний процес, щоб життя, яке в ньому є, могло бути передане в усі частини системи. Так і зі Словом Божим його потрібно приймати, оскільки воно справді є Словом Божим, йому потрібно відвести місце в серці як слово життя. Тоді виявиться, що воно справді є словом життя. Насправді, в Біблії ця ідея життя завдяки хлібу через його поїдання переноситься і застосовується до Слова Божого. Подивіться на Еклезіаста 2, 8, 10, 3, 1, 10. А ти, сину людський, послухай, що кажу я тобі, не будь ворохобний, як дім цей ворохобносте, відкрий свої уста та з'їж, що я дам тобі. І побачив я, аж ось до мене простягнена рука, а в ній звій книжковий. І він розгорнув його перед моїм обличчям, а він пописаний спереду та ззаду. І на ньому було написано пісні плачу, стогін та горе. І сказав він до мене: сину людський, з'їж, що знайдеш, з'їж цього звоя, і йди говори до Ізраїлевого дому. І відкрив я свої уста, і він дав мені з'їсти цього звоя. І сказав він до мене: сину людський, нагодуй свого живота і наповни своє нутро тим звоєм, що даю я тобі. І я з'їв, і був в устах моїх солодкий, як мед. І сказав він до мене: сину людський, іди, ввійди до Ізраїлевого дому і говори до них моїми словами. І сказав він до мене: сину людський, усі мої слова, які я говорив до тебе, візьми в своє серце та слухай вухами своїми. Перш ніж пророк міг говорити Слово Боже іншим, він повинен був зрозуміти, що це Слово Боже для нього самого. Перш ніж він міг передати його як слово життя іншим, він повинен був пізнати його як слово життя для себе самого. А для того, щоб це було так, йому було велено їсти, ковтати і наповнювати себе до самих нутрощів. Він повинен був почути і прийняти його в серце. І ця настанова стосується кожного, хто хоче жити життям Божим. Кожен, хто взяв на себе ім'я Христа, покликаний нести слово життя. Але воно має стати життям для нього в глибині душі, перш ніж він зможе нести його як слово життя іншим. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.